Є парфуми. Я взагалі дуже люблю парфуми, обожаю. У мене їх багато. Є в мене парфуми нішеві, такі, які коштують досить немало. І є парфуми з Єви. Вони коштували щось там около 400 гривень. І що я замітила, коли я беру ті парфуми, які дорожчі, нішеві свої, і я коли ними, як це казати, сказати, духаюсь, правильно сказати чи неправильно, не знаю, як це сказати, напишіть, як правильно казати. Я ними просто наношу їх на себе дуже умірено, дуже трошки. Коли я беру оці духи з Єви, які дуже ахуєнно пахнуть, просто класні, ну, шикарні. Я ними пшикаю, знаєте як? Я вам покажу. Отако, отако. І можу ще й воздух попшикати. Чого? Того, що я їх не ціную, того, що вони коштують дешево. Хоч вони і класно пахнуть, вони обалденні, просто шикардос. Понімаєте, про що я? Отак і з жінкою. Якщо вона чоловіку досталася дешево, він за неї не боровся, він нічого не зробив для того, щоб її завоювати, він і далі нічого не робить для того, щоб, знаєте, от цінувати її. Ну, типа, не вкладається в неї ніяк, ні фінансово, ні своїм часом, не підтримує, не захищає. Вона для нього як оці дешеві духи, розумієте? Він нею пользується, вона йому нравиться, він з нею спить, він пользується її послугами, цієї кухарки, прибиральниці, тієї, що підтримує і так далі. Но він її не цінує, він не відчуває, що він її може потеряти скоро. Як оці нішеві духи, які, якщо я буду дуже багато ними духатися, <laughs> вони швидко закінчаться, розумієте? Тому жінка цінна для чоловіка тільки тоді, коли він в неї вкладається.